Надо відкрити вугільну шахту, в якій буде просто дофіга вугілля. Напівпровідникова пластина основна. Так. І робимо наш компресор. Компресор. Для цього мені потрібно залізо, потрібний алюміній. Алюмінія в нас немає. Але добре, що ми його накопали в шахті. Робимо ковадло. Добре, що заліза багато. Так, мідь сюди, ковадло сюди, це сюди. І нам потрібно тільки 6 алюмінію. О, 6 кусочків. Окей, беремо. Беремо, беремо сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Стиснути. Виконав завдання. Він не потребує палива, тому поставимо його сюди. Ну, якби паливо потрібно в нього закидувати, а не через оцю штуку. Очисний завод тепер робимо. Стисла сталь. Ага, стисле залізо нам потрібно. Два стислих заліза. Два стислих заліза. Все, пішла справа. Нам потрібно ще зробити каністри. Каністри робимо. Потрібно два каменя. Що в нас тут? Угу. Це сюди закидаємо. Це сюди. Дві цих. Так. Верстак. Потрібен верстак. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди і сюди. Все, очисний завод. Час нефтепереробки. Ну що, друзі, починається ера нафти. Зараз ми будемо робити паливо і заправляти наші балони. Пішла енергія. Так, друзі, робимо відра, і я йду по нафту. Класно відправився за нафтою. Прям, ну, реально класно. Ну, ніхто не казав, що не можна прокопатися сюди. Все, всі відра набрали, можна йти далі. Так, а як вибратись з шахти? А, ось вихід. Що? І тут нафта? Вау! Вау! Ми просто магнати. Мені далеко й ходити не потрібно. Вона от прям. Ну, вона реально ось тут просто. Я просто рандомно копнула, тут нафта. І закидаємо нафту. А тепер, друзі, просто чекаємо на готовий результат.
Де взагалі каністри, які я брав? Де вони взагалі в нас є? А, вони в мене в інвентарі були. Прикольно. Мені потрібне паливо. Мені потрібно ще багато палива. Наш завод не все переробив, у нас закінчилась енергія, але 3 каністри палива. В принципі, 3 відра в нас є. <laughs> Будемо пробувати заливати його сюди і робити вдруг щось. Може щось вийде. Ну, я зараз спробую залити його. Залилось. Опа. А тепер... О, пішло! Пішло, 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 реально. Full tank. Опа, пошло, пошло.
Nice.
Просто супер, супер, супер просто. Зараз я зможу заправити все, що у мене є. Тут ще на 2 цих бака хватить, здається, 250 заливається. А, так. Так, я можу тепер політати на ранцю реактивному. Нарешті заправить бур. Огнемет я не буду заправляти, тому що він дуже багато втратить палива. Так, у нас дуже багато всього, але в нас закінчуються патрони. І реально, це погано, що в нас закінчуються патрони. Може, краще нам зробити ось це о? Амопрес? Я не знаю, що в нас взагалі є оце, свинцевий. Ну, свинець повинен бути, залізо у нас є, мідь є. Надо механічні деталі, надо залізний злиток. А, стій, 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 я зламаю! Я зламаю цей блок. Вау, класно зламав. Я його ще раз зламаю. Опа, тепер можна просто вилітати сюдою. Деталі. Механічні деталі. Механічні деталі. Є. Мідні проводи. А, вони повинні були там бути. Ладно, зганяємо ще раз. Мені потрібні ще були <laughs> мідні ці. Я, здається, робив був з запасом один раз. У нас є тільки ось це. Але, в принципі, цього і вистачить. 4 штуки потрібно. Раз, два, три, чотири. Все, окей. Залізо, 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 потрібно залізо.
Скоро так реально все залізо закінчиться, ну капець просто. Все, збираємо електричний генератор, чи що воно таке. Так, redstone є, залізо в нас є, мідь, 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 мідь в інвентарі є, нема свинцю. Layer Iron. Це, напевно, воно і є. Опа, Learn Ore. Так, тепер беремо наш прес. Де, ammo press. Опа, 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 ammo press. Чудово, тепер можна виробляти патрони, так. Ammo press. І він зразу під'єднався. Чудово. Оце зробимо. Оце спробуємо зробити, коротше. Сюди це, сюди залізо, сюди порох. Пішла справа. А ну, як воно працює? Ух ти! Клас! А в смислі pistol З якого Б на С? Ха, фу, блін, надо мідь. Я думаю, що не так? Сюди. Та в смислі Що зараз нас вийде? Клас. Нащо мені Фу, бляха. Shotgun. Shotgun cell мені потрібен. Shotgun. Shotgun row. Може, оце потрібно якось прибрати, не знаю. Та що таке? Ні, ну факт в тому, що воно виробляє, то що мені треба, ну ще б розібратися, як мені виробляти то, що мені потрібно. О! О, то я буду з пістолета шмаляти. А чи можна якось автомат зарядити? А, можна і автомат зарядити. Опа! Узішку можна зарядити. Так, мені потрібно була ось це. 64 штуки, нічого собі. Ось це. Ось це. Та, в принципі, і все. Мені більше нічого не потрібно було. Мені потрібно залізо, залізо. О, ще патрони. О. Так, знаєш, що мені не потрібно? Томпсон, а для нього який SMG магазин. Стоп, SMG магазин. О. Стоп, то можна з Томпсона стріляти, а не з УЗІ. Та да нафіг. Будем з Томпсона стріляти. Та воно, бляха, не виробляє те, що мені потрібно. Чи там можна якось настроїти ще які патрони? Щось я не. А. Ні, ну я, конечно, баран трохи.
Тут можна <laughs> вибрати, які патрони тобі потрібні. Господи, я не робив цих патронів. Ай, ну і ладно. Зарядимо бойми, так скажем. Все, ми, друзі, тепер мільярдери з цієї серії, тому що ми можемо тепер виготовляти дуже багато всього. Ми можемо робити нафту, ми можемо просто збирати нафту, перероблювати неї в бензин. Ми можемо виготовляти свою зброю, просто свої патрони. О, капець просто. Це просто капець. Тепер я можу призарядити цей Томпсон. Я можу навіть виготовляти каністри собі. Тільки для них треба пластик. А пластик вироблюється з raw пластика. І він виготовляється з raw rubber, яке видобувається із дерева. Все, я можу це все робити. У нас є і лабораторія, у нас є все просто те, що нам потрібно. Ну і далі нам потрібно тільки вбити дракона. Як зробити цю броню просто? Мені потрібна ця броня. Вона робиться з карбона, а для карбона потрібен алмаз. Так, а ну давайте підемо в якусь невелику подорож. Раз таке діло, раз така справа. Їжа, їжа, їжа. Потрібно побільше їжі. Я хочу відправитись в якусь подорож, знайти щось цікаве, можливо. Чом би ні. Якби запаси поповняти потрібно. Де я ще не був? Тут я зробив велетенський крюк просто. Знайшов джунглі. В джунглях нічого цікавого не було. Давайте відправимось кудись все село, а з цього села потім далі підемо. Просто тепер для мене і небо, і земля — це все рівно, що можна по ньому і так, і так переміщатися. Бачу на горизонті село. Точніше, на карті бачу село. Опа, тепер бачу і так село. Тун-тун-тун-тру-тун, туру-ту-тру. О, м'яско. Це діло. Тун-тун-тун-тру-тун, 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 тун-тун-тун-тру-тун. Джетпак вімкнули, полетіли! Перелетим океан, коротше, на джетпакі. У мене 10 балонів. Я ним хоч цілий день можу літати. О, там нафта. Да-да, там нафта. Вон. Па, я прилетів в якийсь ліс. Що ж ми тут знайдемо? Дуже цікаво. О, квіткова галявина знайшлась. Чудово, чудово.
2 hours later.
Опана. Опана. Щось бачу, щось бачу. О, точно така база, як у нас. У принципі, ми і в цій базі заселилися. Точно такі же. Давай, спавнимося. Що у нас тут? Вугілля, redstone. Ну, в принципі, наверное. О, кстати, оці штучки для броні, щоб поремонтувати. Все, в принципі, тут нічого і нема. Клас. Дуже круто, що тут нічого нема. Що за скелетоапокаліпсис? Опа, я щось на карті бачу. Опа! А тут, до речі, є зброя. І дуже таки непогана зброя тут є. Не. Та ти що, знущаєшся з мене? Ти що, за мною це все весь цей час йшов чи що? Іди звідси. І ти йди звідси. Взагалі вже задовбали. О, залізні блоки, до речі. Це, до речі, дуже гарно, що тут залізні блоки є. Привет! Ой. Привет! З Томпсона вас розстріляю. Це зомбі-полісмен. Привет! Привет! Ой. Привет! Привет! Все, нема. Перед тим, як відкривати скрині, заберу все залізо, яке тут є. Ще тут залізні блоки є. Опа, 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 опа. Ну тут, звичайно, і багато ресурсів, я так скажу. О, пластик є. Супер, просто супер. Йо, ти що? Оце я розумію, тут склад зброї. Блін, мені потрібно просто терміново в цей, як воно називається? Ще в край, о. Там можна завзяти буде шалкера і зробити отакі шалкера. Їх переносити можна просто велику гору ресурсів у них. Ну, в принципі, все. Ми забрали все, що нам потрібно, просто розкидали всіх. Тут ще якийсь каньйон є.